Так, вітаю, панове. Як бачимо, брага вже відродила. Це вже сьогодні четвертий день, четверта доба бродіння. Заробляв я її вівторок. Вівторок ввечері кинув дріжджі, прийшла середа, четвер, п'ятниця, сьогодні третя година дня, субота. Ну, тобто майже 4 доби. Бродіння вже відсутнє. Там деякі бульки виходять, каша сіла на дно. Я зараз ситечком збираю то, що плаває, щоб воно не пішло в куб. І буду відсіджувати, буду відділяти густу фракцію від рідкої, так би мовити. Переганяти з кашею в мене немає, чим в мене звичайний куб. <clears throat> Тому будемо відділяти. Як буду відділяти і що зараз, звичайно, все буду показувати. Ну, виробив собі такий більш-менш простий, адекватний по витратах часу спосіб. З вами зараз ним поділюся. І, в принципі, мало затратний в плані тому, що я чисто все, що потрібно для цього способу, відсідити густе від рідкого. Кашу від браги в мене все було над собою. Так, беремо кружечку. Ну, якось так, дивіться, є дві діжки, тут є рідка фракція і густа. Так як я бачу, що ще щось спливає, то щоб його більш-менш адекватно відділити, то будемо легенько ще цідити. І переливаємо зверху рідку кашу в іншу діжку. Воно тут ще постоїть ще в цій діжці, доки я обі діжки, що я заробив, не відсіжу. І тоді я почну перегонку. Ну, все показувати не буду, але ось таким чином треба все відсідити. Ну, не все. Зараз ми забираємо тільки нашу рідку фракцію. Кашу знизу будемо брати в друге місце.
Оце рідку фракцію я забрав. Бачите, там лишилась тільки густа. Ну, каша лишилась. І цієї каші половину всього об'єму. Ну, я думаю, що ще літрів 15, якщо відсідити цю кашу, звідси можна забрати. І зараз я покажу, як це зробити. Є ось така сама діжка, чекайте, закрийте двері, бо діти повтують. Так, є така сама діжка на малу горловину. Є мішок. Це мішок не зовсім звичайний мішок, це мішок з під солоду, 50 кг солоду. І він, чим хороший, він трошки більший, він ширший. І він якраз сюди добре заходить на цю горловину. О! Бачите, як хорошо мати доброго живота. Животом вперся, трошки притримав. Ну, коротше, мішок натягуємо так, щоб всередині мішок доходив десь, ну, максимум до половини цього, до половини діжки. Тому що якщо менше, то якщо він більше, то буде попадати, ну, в рідкому, в рідині буде плавати, а якщо менше опустити, то не влізеться нам вся рідка густа фракція з діжки. Правда? І от у нас є обруч, який зажимає кришу. І цим обручем ми зажимаємо мішок, і він нікуди не дінеться. От така система виходить. І зараз ми сюди перегружаємо всю кашу з того боку, з тої діжки. І за добу вона вся собі спокійненько стече. Без будь-якої, ну і досить хорошо стікає. Так що, гайда, вперед, погнали. І все. І перекладаємо сюди всю кашу. Яка би вона не була. Рідка, густа. Вона вся помаленьку собі стече.
Ну, якось так. Це я зараз цю діжку зараз, яка буде фільтруватися, відсуну на бік. Звідси з цієї діжки перекидаю всю решту. І лишаю на добу. Закриваю кришкою, кришка спокійно, легенько стає. І добу воно собі відсіджується, стікає помаленьку. Так, дивіться. Каші я накидав, напевно, я трошки замало лишив мішка. У мене вся каша не влізлася, у мене там ще трошки, бачите, ще з літрів з 10 каші лишилося. Нічого страшного, потім пізніше ввечері піду, вона тут каша трохи стече. Появиться вільне місце, я докидаю всю решту. Ну, коротше, тако, я опустив трошки більше мішка сюди. І зібрав всю кашу звідси. Зараз бочечку мию, а це собі спокійно стікає. До завтра, до вечора. І все. А це я діжечка, коли тую виціджу. Вже тоді запушу цю відціджувати. Якось так.